Тренди впливають навіть на форму грудей. Сьогодні поговоримо про те, з запитом на яку форму грудей приходить більшість моїх пацієнток. Мене звати Баранов Тарас, я пластичний хірург клініки ANACOSMA. Мій досвід в пластичній хірургії вже майже 15 років. Я на своєму досвіді маю можливість спостерігати зміну трендів на форму грудей. Ще 10-20 років тому головний запит був на те, щоб груди класно виглядали в бікіні, мали ефект пушап, тобто наповнений верхній полюс. Стоячі круглі груди розміру 3+ стали еталоном, особливо після серіалу «Рятівники Малібу» з Памелою Андерсон. Зазвичай для такого ефекту використовують круглі імплантанти. Сьогодні ми бачимо тренд на природність, натуральність у всіх напрямках. Маммопластика не виключення. Я все частіше чую від своїх пацієнток: я не хочу, щоб моя пластична операція була помітною. Я хочу, щоб мої груди виглядали натурально. Тобто має бути природня краплевидна форма грудей, щоб зі сторони не було видно, що там стоїть імплантант. На руку нам грає і те, що хоча як і раніше пластичним хірургам доступні тільки два типи імплантантів – круглі та анатомічні або крапльовидні. А зараз завдяки новим технологіям імплантанти стали не тільки більш надійними, а ще й більш м'якими. Це дуже вигідна особливість для круглих імплантантів. Завдяки своїй м'якості вони підлаштовуються під положення тіла пацієнтки, тобто в положенні стоячи мають краплевидну форму, а лежачи – круглу, тобто поводяться як справжні груди. Такі імплантанти називають ергономічними. Ще один плюс таких ергономічних імплантантів у тому, що оскільки по своїй суті вони є круглими, то навіть якщо імплантант перевернеться всередині, то на форму грудей це ніяк не вплине. У той час, як при повороті анатомічного імплантанту груди деформуються, що потребує повторної операції. Як круглі, так і анатомічні імплантанти я ставлю під м'яз, що робить форму грудей більш природньою. Також можна відмітити стосовно розмірів імплантантів. Більшість прагне до золотої середини, тобто другого, третього розміру. Гротескні об'єми залишаються в минулому. Великі груди обтяжують фігуру, але розповсюдження прагнення на сьогодні – це зберегти стрункий спортивний силует. А ще збільшення грудей на 1-2 розміри забезпечує довготривалий стабільний результат. Імплантанти великих розмірів більш піддаються силі тяжіння і, відповідно, і птозу, провисанню з часом. До того ж, занадто важкі імплантанти можуть спричиняти дискомфорт та підвищене навантаження на спину. Сподобалась тема? Ставте лайк і пишіть в коментарях, яка форма і розмір грудей до вподоби саме вам. А ще підписуйтесь на канал клініки ANACOSMA. Тут багато цікавих відео про красу. До зустрічі!